Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Олійник Тетяна Миколаївна. Я магістр з економіки підприємства, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, старший викладач кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права. Хочу сьогодні представити вам вибіркову дисципліну, тобто дисципліну вільного вибору студентами для певного рівня вищої освіти, спрямовану на забезпечення загальних і спеціальних компетенцій за спеціальністю. Представляю вам навчальну дисципліну «Податкова система», яка містить 5 кредитів, тобто 150 академічних годин, із яких відводиться 52 години на аудиторну роботу. На слайді ви бачите, що аудиторна робота складається з лекційних занять, це 30 годин, і з практичних занять, це 22 години. Також виділена самостійна робота студентів в обсязі 98 годин. Мета вивчення податкова система – формування системи теоретичних знань і практичних навичок щодо фінансових відносин, пов'язаних з примусовим відчуженням і перерозподілом частини вартості валового внутрішнього продукту з метою формування загальнодержавного фонду грошових ресурсів. На даному курсі ви познайомитеся з економічною природою податків, їх складом та класифікацією, функціями податків, принципами побудови податкової системи України, задачами та структурою податкових органів, порядком нарахування та сплати податків і обов'язкових зборів та платежів до бюджету та державних цільових фондів, що здійснюються як з фізичними, так і юридичними особами, принципами оподаткування зовнішньоекономічної діяльності, формами відповідальності платників податку за порушення податкового законодавства, визначитися Визначати базу оподаткування, розмір податків та строки їх сплати до бюджетів усіх рівнів. Використовувати розрахунки, пов'язані з визначенням і нарахуванням податків, визначати штрафні санкції у випадку порушення податкового законодавства, аналізувати зміни податкового законодавства та визначати їх вплив на результати діяльності суб'єктів підприємницької діяльності, визначати розмір штрафних санкцій за порушення податкового законодавства, оскаржувати дії податкових органів. Дисципліна податкова система актуальна і її роль визначається спроможністю формувати у студентів професійних навичок роботи у контролюючих органах на державних та приватних підприємствах різних організаційно-правових форм, навичок самостійної роботи з законодавчими матеріалами, додатковою літературою, свідомо оцінювати конкретні ситуації, прагнення до набуття та збагачення знань. Навчальна дисципліна податкова система буде корисна майбутнім фахівцям для набуття знань з організації та функціонування податкової системи в межах податкової політики держави. В кінці доповіді я хочу вам порадити проаналізувати надану мною інформацію, правильно розставити пріоритети, поспілкуватися з спеціалістами, практиками, зробити висновки і бажаю вам на основі всього цього здійснити правильний вибір, вибрати цю навчальну дисципліну податкова система, яка дасть вам набути знання, уміння і навички і стати висококваліфікованим спеціалістом, професіоналом. Я дякую вам за увагу. До побачення.